Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу продемонструвати вам перше сигнальне плодоношення минулорічної прививки. Це гібридна форма Кашича під назвою Ельдорадо. Чим зацікавила ця форма? Це в першу чергу, чергу заявлена форма як неукривна. Для цього ми брали її в колекцію до себе, але були відгуки про цю форму, що має дуже чудовий смак. В першу чергу він дуже приємний, має мускат. І почувши ці відгуки, ми для себе її зробили прививку. І що ми отримали в результаті? Бачимо отаку ягоду, яка вже давно дозріла. Смак, на мій погляд, ну, на п'ять з плюсом. Дуже, дуже приємний мускат. М'якоть така м'ясиста, злегка з підхрустом. Ягодка невелика, грони поки що невеликі, але для такого смаколика це не обов'язково. Я рахую, що якщо він ще матиме дійсно підвищену морозостійкість, яка ми, нами перевіряється в себе тут на участку, ми цей, цю прививку не вкривали, вона зимувала в такому стані. І я залишив її повністю для перевірки. Тобто немає ніде ніяких пошкоджень, маємо чудовий результат, маємо ягоду. Правда, зима була дещо м'якенька, але я думаю, що автор перевіряв і не зря він сказав, що ці форми у нього іменно морозостійкі. Ну, перевіримо і ми в подальшому також. Але в першу чергу заслуговує на увагу це її смак. Дуже приємний мускат, мускат такий і сильний, і ніжний, і з хорошим поєднанням цукру, ну, дуже, дуже класний. По розміру ягоди зараз вам її продемонструємо. Вона не гігантська. Ось така вона за розміром. Зараз покладемо на ваги. Ну, смаколик із смаколиків. От відкриття цього сезону це Тера і Ельдорадо. По смаку, ну, дуже класні. Поки що на ультраранній період. Так, ну, майже дев'ять грамів. Це майже десять грамів ягідка. На розрізі вона має такий вигляд. М'ясиста м'якоть. І дуже-дуже смачна, повторюся ще раз. Це Ельдорадо селекції Кашича з Дніпропетровська. Чи з Дніпра, вірніше. Ну, на цьому відео будемо завершувати. Перше знайомство вийшло з цією формою досить вдале. Будемо до подальшому спостерігати. Кому відео сподобалося, підтримайте лайком, коментарем. Підписуйтесь на наш канал. Попереду багато всього цікавого. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!